Дональд Трамп планує надати Україні ракети великої дальності. Вони можуть вражати Москву. Це може змінити хід війни і вплинути на Кремль. Президент Сполучених Штатів оголосить про новий план військової допомоги Україні. Він, ймовірно, включатиме наступальну зброю. За даними, до цього пакета можуть увійти ракети, здатні вражати цілі в Росії, включно з Москвою. Остаточного рішення ще немає. Але сенатор Ліндсі Грем зазначив, що Трамп дуже злий на Путіна, тому заява буде агресивною. Передача наступальної зброї стане зміною в позиції Трампа. Раніше він обіцяв лише оборонне озброєння. Це було, щоб уникнути ескалації. Чиновники Сполучених Штатів, України та Європи сподіваються, що нова зброя змінить перебіг війни. Ініціатива передбачає, що європейські країни оплачуватимуть зброю, вироблену в Сполучених Штатах, яку потім відправлятимуть в Україну. Ідею запропонував президент Володимир Зеленський під час саміту НАТО. Останнім часом Трамп був розчарований небажанням Путіна йти на перемир'я. Також його непокоїть активізація атак по Києву. Переломним моментом стала телефонна розмова третього липня. Путін дав зрозуміти, що готує нову хвилю ескалації.